Проект називається «Підтримка об'єднаного центру допомоги журналістам ен ес же у та ен ем пе у». І в рамках цього проекту було закладено фінансування для придбання десяти комплектів захисного спорядження для журналістів. У нас працює пункт прокату, тобто жилет бере не один журналіст, який купує його під себе і вибирає свій розмір, а жилет йде в, ну, в загальне користування, і його може взяти як повніша людина, так і худіша людина, низька людина чи висока людина. Відповідно, у нас були певні вимоги, що жилети повинні були підлаштовуватися як по розміру, так і по об'єму тіла,
Все, зібрали.
Для того, щоб його швидко можна.
Тут регулюються розміри. Тобто ти можеш поставити вниз, да? Можеш поставити вверх і далі працювати. Начебто все, давайте вдягати.
щоб вони були певного, відповідали стандартам міжнародного гуманітарного права, тобто щоб вони були синього кольору, щоб наліпки як могли одягатися, так і зніматися, ну і щоб це був максимальний трансформер і максимально можливий захист давав журналістам, так само, як і максимальну можливість для роботи.
В залежності від того, як, ну, яка людина висока, низька, для того, щоб захистити органи, трошечки його розмір і висоту підлаштувати, отак от закрити і повністю закрити. Все.
Особливістю його є те, що він модульний. Раз, друге, те, що він має велику площу захисту, і те, що він має підвищений рівень захисту. Його кулестійкість рівна е, самому найви-, самій найвищій стійкості по е, оцих трьох основних стандартах, які я вам назвав. Це мається на увазі по Д С Т У, по ГОСТу і по американському стандарту Американського інституту юстиції. М'яка його частина, вона має серйозну протиосколкову, протиосколковий захист. Його В п'ятдесят по станагу двадцять дев'ять двадцять відповідає п'ятсот двадцять п'ять метрів в секунду. І нам цікаво подивитися.
Я вибачаюсь, показываю прямо на нем. Ну как, чувствуется?
Э, да, ну я бы ее подвязывал как-то чуть-чуть не под ребра.
Нет, я просто взял тебя под... Не, подожди, ты знаешь, как вообще эвакуируют людей?
Ну, вот так вот лучше.
Нет.
Ні, ні, хуже, так можна придусити.
Там придушить можно.
Будь-хто з журналістів наших українських, які їдуть працювати в зону АТО, вони роблять попередню заявочку, звертаються до нас і отримують цей бронежилет саме для своєї поїздки, оформлюючи відповідну угоду про те, що вони беруть його в користування.
От. Члени профспілки, члени спілки журналістів можуть вільно отримувати і першочергово отримувати ці бронежилети в користування. Інші колеги, часом до нас так само зверталися і зарубіжні журналісти. Тобто, якщо немає потреби для наших колег, то так само і зарубіжні журналісти, і журналісти, які не є членами медіапрофспілки чи спілки журналістів, можуть їх отримувати.